Доброго дня, друзі! Сьогодні дев'яте вересня, канал Будинок Гортензії, місто Марганець. Мене звуть Оксана. Ось дивіться, деревовидна гортензія – це Candy Bubblegum. Я її не обрізала. Бачите, ось квіти залишились. Десь обрізані були, десь не обрізала. І дивіться, що я придумала собі. Ось бачите, гілочка. І які вона гарні отпустила пагінці з своїх пазух. Так, вона заквітне, але ну, це таке вже буде, знаєте, жалке квітування. І я вирішила ще, як ото кажуть, впригнути в останній поїзд і трошки ще повкоріняти. Отак беру і одламую з пазух. По-перше, у мене, бачите, ось п'яточка на рослинці. І сам череночок, він такий полуздерев'янілий. Це якщо буде вкорінення у мене гарне, то я думаю, буде суперово. І отак обриваю всі оці, бачите, які п'яточки гарні. Гілку я не обрізаю. Бачите, ось п'яточка. Чому? Тому що якщо я обріжу гілку, вона знизу дасть у нас, почне розкривати свої бруньки, які вона заклала на наступний рік, а я цього не хочу. Я просто отак безжалісно її обріжу вже, ну, вже осінь, все. Тому і попробую вкорінити. Покажу вам, як я буду вкорінювати. Ну, все по стандартному, ну, але ж все ж таки покажу. Хочете, попробуйте зі мною. Не хочете, ну, хай буде так. Так, ну ось нарвала я живців. Так, дивіться, ось, бачите, він такий плотненький. Чому я ще це роблю? Тому що, ну, у лютому все одно ж будемо обрізати наші пагони на деревовидної гортензії. Тому мені, як то кажуть, її не шкода, а може щось іще й вийде. Так, дивіться, оце нижнє обов'язково прибираю, отак обриваю. Ось, бачите? А тут ще у нас оце, де я от іменно відривала, бачите? Зараз покажу, отак п'яточка є. І ми цю п'яточку обрізаємо, оцей хвостик. Бачите? Щоб не було загнивання. Якщо хочете, оці листочки Отак, отак, на половиночку прибрали. Далі беремо. Ось дивіться, який гарний живець. Бачите? Я його навіть даже і ділити не буду. Ось отак теж обірвала. Ось. І отак пробуємо верхушку, якщо гнеться, ну її краще отак обрізати. Вона не потрібна. Нам треба, щоб жорстке вже таке було. І листя, і от бачите, пагін такий він плотненький. І не забуваємо отак обрізати оцей хвостик, тому що густо і часто від нього йде загнивання. І отак ось зараз я ще один живець зроблю, вам покажу. Ось, бачите, сантиметрів, ну, більше десяти сантиметрів він. Отак нижнє листя прибрали, воно не потрібне. Верхівочку потрогали. Ну, отак можна і чеканути, вона не потрібна. Ви, якщо укоріняться, ви все одно будете обрізати на одну пару бруньок її, щоб гарний кущик розвивався. Так, і звертаємо увагу на п'яточку. Тут отак чикнули, все. Потім беремо наш порошочок для корнеутворення, макнули, струснули. Я буду зсередини починати, щоб було вам видно, як. І отак. І поставили, і обжали. Ще раз показую, макнули, струснули, поставили і обжали. І отак всю касетку робимо. Можете її пролити водичкою, можете просто побризгати. І парниковий ефект. Я вам там в відео, де про інжир показувала, як я в тепличці, в мене ще міні-тепличка, можете так зробити, можете просто, якщо ви, вам треба небагато, ось дивіться, взяли отакий контейнер, насипали, ну, більш половини земельки, поставили, накрили кульочком або в пакет прям поставили і все. І в тіні десь тримаєте, підтримуєте вологість, не заливаєте. Якщо відкрили, якщо конденсат на пакеті є, ви не трогаєте нічого, якщо нема конденсатика, побризгали. Якщо дуже великі каплі, взяли, відкрили, струснули його, добре оце з пакета ту вологу, і все, і тоді хай так у вас і росте. Ще дивіться, у нас е, вересень, жовтень, і, мабуть, навіть ще і листопад, так що я думаю, що коріння должно піти. Якщо ви в такому контейнері будете робити, не рекомендую вже потім пересаджувати, хай так до весни стоять. І ці в касетах будуть у мене стояти вже до весни, не буду трогати. А вже ранньою весною тоді буду розсаджувати, якщо все вийде. Гарних вам врожаїв, квітів і миру.